Дар'є, Костянтине, мої любі діти, вітаю вас в моїй резиденції. А чи знаєте ви, що в мене є чарівний перелік? До нього потрапляють тільки особливі діти. Весь рік мої помічники ходять по світу, прислухаються до дитячих думок, додивляються, хто поводить себе добре. Давайте подивимось, чи є тут ваші імена. Ага. Дар'я та Костянтин дуже чемні та гарні діти. Допомагають батькам і завжди старанні. Молодці! Я знаю, що в наступному році ви станете ще краще. Будьте щасливими, слухайтеся батьків, мрійте, радійте та пізнавайте цей безмежний світ. І пам'ятайте, Санта завжди відгукнеться на прохання чемних діток. Тож, до зустрічі у наступному році!